Що, роблю ці павербанки, один уже зібрав, от, заряджаю телефон від нього. Е, акумулятори ті, що були склеєні, термоусадка ж на них рветься. Треба міняти термоусадку. Я вирішив так, щоб уже часу багато не займало, не знімати ще цю термоусадку. Поверх старої одіваю ще одну. Отакий шоколадний павербанк. Ну, цей готовий перший, цей готовий уже другий. Е, значить, що заряджаю павербанк від павербанка. Заряд іде, показує, що заходить швидка зарядка. Ось що видає цей павербанк на такий самий павербанк. двадцять вольт, це через U S B гніздо. Е, було навіть два і шість ампера. Тобто те U S B видає, ну, там приблизно п'ятдесят ватт воно може видати. Але потім от упало. Тобто, грубо говоря, зараз от ішло майже сорок ватт. А так, в принципі, стабільно тридцять ватт воно видає. Готові павербанки, ці шістдесятип'яти ватний один і чотириста ватних. Все працює, швидка зарядка є, все як положено. Е, Писали, що тут балансу немає, перезаряд може бути в елементах. Насчет балансу спорити не буду, не в курсі. Перезаряду нема. Провірив оцей. Він відключається, коли на елементі чотири вісімнадцять, і оцей один я провіряв. Е, Те, що на мультиметрі чотири вісімнадцять, чотири дев'ятнадцять скаче, все, заряд вони вже не беруть. Так що перезаряду тут бути не може. От. А на рахунок балансу може бути, може слабенький якийсь балансир. Але куча інструменту брендового, який працює без балансу. Там плат таких Б М С якби нема. Всі ці готові, інші павербанки великі, на п'ятдесят відсотків десь готові. Трішки залишилось їх доробити і поїдуть вони до своїх власників.